Уявіть, що ви випадково натрапляєте на чиєсь зізнання, яке змінює ваш погляд на життя. Сьогодні я запускаю нову міні-рубрику, де ми читатимемо захопливі, чесні та часом шокуючі історії зі спільноти анонімних зізнань. Це місце, де люди діляться своїми найпотаємнішими секретами та досвідом. Можливо, хтось із вас пам'ятає, колись були популярними групи на кшталт «Індульгенція», де також обговорювали реальні життєві історії. Тож у цій рубриці ми продовжимо традицію, занурюючись у життя людей через їхні відверті зізнання. Ну що ж, розпочнімо з першої історії, яка точно не залишить вас байдужими. Я буквально нічого не роблю на роботі вже 7 місяців, і ніхто цього не помічає. Так, мій день досить нудний. Я приходжу на роботу, вмикаю комп'ютер і дивлюсь на екран 8 годин поспіль. Більшість днів мені абсолютно нічого робити, а в ті дні, коли є якась робота, вона забирає максимум пару годин мого часу. До слова, я працюю у відкритому просторі, але все одно ніхто цього не помічає, тож, мабуть, у мене добре виходить вдавати зайнятість. Моє керівництво поважає мене і навіть дякує за мою роботу. І я не знаю, як довго я зможу працювати так, але я збираюсь використати ситуацію якнайкраще. Коли я був на вашому місці, я час не гаяв, я обирав дисципліну і інтенсивно її вивчав. Я витратив місяці, вивчаючи аналіз даних в Excel, в інших програмах, пройшов кілька курсів з бізнес-аналітики. І всі вони коштували близько $20. Просто оберіть один напрям і старанно його вивчайте протягом кількох тижнів, і це навіть виглядатиме так, ніби ви дуже зайняті. Це допомогло мені отримати вищу посаду через кілька років. Я не можу перестати спостерігати за своєю сусідкою через вікно. У цьому важко зізнатися, але я вже деякий час підкрадаюся до вікна і спостерігаю за своєю сусідкою. Мені 29 років, і я живу в багатоквартирному будинку. Моя сусідка, їй близько 20, має велике вікно, яке виходить прямо в мою вітальню. Спочатку це було невинно, просто випадкові погляди, коли вона пересувалась по квартирі. Однак з часом я почав звертати увагу на більше деталей, як вона ходить, у що вдягнена, коли виходить, коли повертається, а також ті моменти, коли вона залишається наодинці. Ми ніколи не спілкувалися, окрім мимохідних зустрічей у коридорі, але я не можу позбутися відчуття зачарування. Іноді я просто сиджу біля вікна і спостерігаю за нею годинами, коли вона вдома. Я переконую себе, що це не шкідливо, адже вона ніколи не дізнається, але з кожним разом відчуваю все більший сором. Я розумію, що я переходжу якусь межу, але не можу зупинитися. Я одержимий бажанням знати все про її життя, при цьому, щоб вона ніколи не дізналась про мене. Чи траплялось з кимось ще щось подібне і як зупинити, поки це не зайшло надто далеко?
Чувак, у мене для тебе погані новини. Це початок одержимості. І цей стан навряд чи покращиться, тому або закрий штори, жалюзі, або повісь щось на вікно, щоб заблокувати вид. Якщо у тебе є сестра або мати, то тобі варто подумати про те, як би ти почувався, якби хтось дивився таємно на них. І у тебе явно багато вільного часу, тому я пропоную заповнити його чимось, що покращить самопочуття. Якась волонтерська робота, хобі або навіть час, проведений у спортзалі, допоможе відчути себе краще. Мати сім'ю – це так виснажливо та переоцінено. Я так глибоко занурена в роль мами і дружини, що це вже мене виснажує. Іноді я навіть просто хочу все кинути. До слова, я маю важкий і нелікований розлад дефіциту уваги та гіперактивності, що ймовірно робить моє життя ще складнішим. Але навіть без цього материнство не є таким, як я уявляла. Одна лише думка про те, що я буду готувати щось щодня до кінця свого життя, буквально змушує мене почуватись безнадійно. Ну от я відчуваю себе в пастці. Блін, якби я могла повернутися в минуле і стати тою дивною самотньою жінкою-зоотехніком, це був мій план на початку. До того, як я зустріла свого чоловіка, і тепер я навіть трошки ображаюсь на нього за це. Та правда в тому, що я настільки зараз нещасна, що готова просто опустити руки. Я все робила правильно, як каже система і суспільство, а тепер мені ледве вистачає на життя. Я жінка, і мені 28. Отримала ступінь бакалавра, не змогла знайти роботу, щоб заробляти достатньо грошей на власне життя, тому вступила до аспірантури і отримала ступінь магістра з консультування. І я дуже люблю те, що роблю, але не можу дозволити собі життя без постійної допомоги моїх батьків. І я їм вдячна, вони неймовірні. Особисто я заробляю лише 45 тисяч доларів на рік до сплати податків. Моя квартира коштує 1300 доларів на місяць, і я не в змозі відкладати щомісяця, сподіваючись колись придбати житло. Ну от, наприклад, мені просто потрібно було купити новий телефон, і моїм батькам довелося заплатити за нього. Кілька тижнів тому в моїй старій машині здох акумулятор, і так, ви вже здогадалися, моїм батькам довелося заплатити за новий. Знову ж таки, я визнаю, що мені неймовірно пощастило з ними. Я просто відчуваю, що з такими темпами я повинна повернутись до них і жити в їхньому підвалі, тому що якого біса я роблю? Я не хочу бути 30-річною і жити з батьками, але що ще мені робити?
Я не відчуваю жодних позитивних емоцій щодо своєї дитини, та я й ніколи не хотів дітей. Навіть коли у мене з'являлися молодші брати та сестри, будучи підлітком, я ніколи не вважав їх милими і не мав бажання спілкуватися. Коли моя дружина завагітніла, я зрозумів, що тепер я несу відповідальність за них обох, і тому що я не є поганою людиною, я намагаюся бути поряд і забезпечувати їх. Але я не можу сказати, що я люблю свого сина. Я не думаю, що ненавиджу чи не люблю його, але я точно не відчуваю тієї любові, яку люди зазвичай описують. От що я ненавиджу, так це те, коли він плаче вночі, коли я намагаюсь спати, і мене це сильно засмучує. Я ніколи не виходжу з себе, не проявляю агресії, але, чесно кажучи, я просто не хочу бути батьком. Я ненавиджу час купання, час годування. Раніше я був більш егоїстичний, коли справа стосувалась мого часу і грошей, а тепер я маю мало і того, і іншого, тому що повинен піклуватись про нього. Я ненавиджу ходити навшпиньки по дому, коли він спить, ненавиджу постійний плач, змінювати підгузки. Мені навіть не дуже подобається тримати його на руках. Не дивлячись на це, я все ж роблю свій внесок у турботу про нього. Моя дружина вважає мене хорошим чоловіком і батьком, бо я роблю те, що від мене вимагається. Я піклуюсь про них обох, але я знаю, що це жахливо, що я так почуваюсь і я не щирий з ними. Мабуть, мені потрібно було комусь про це сказати, бо це з'їдає мене зсередини, і я не знаю, що з цим робити. Можливо, це звучить незріло і плаксиво, але це те, що я відчуваю всередині. Ви не кажете, скільки років вашій дитині, але говорячи про підгузки та годування, я припускаю, що їй менше 6 місяців. І я відчувала те ж саме щодо своєї першої дитини, поки їй не виповнилось десь 9 місяців. Я відчувала себе відповідальною і покірною. Люди казали мені, що я чудова мама, але я цього не відчувала. Я проводила з ним багато часу на вулиці, в парках і в магазинах, тому що мені подобалась увага і посмішки інших людей, а сидіти вдома було нудно. І одного разу ми були в продуктовому магазині, і я подивилась на свого хлопчика, який тепер вже говорив деякі слова, включаючи мама, посміхався, сміявся. Він нарешті ставав цікавим, і я зрозуміла, що я люблю його. Мені було соромно, що на це пішло так багато часу, але після того, як я провела деякі дослідження, я зрозуміла, що я не самотня, і це допомогло. Те, що ви відчуваєте, це нормально, є й інші люди, які через це проходять. Ось як покращити ситуацію.
Перше, благаю, не висловлюйте ці почуття мамі дитини. На неї і так багато всього навалилось, і їй потрібно відчувати, що ви її підтримуєте. Поговоріть про це з кимось онлайн або з психологом, бо ваші друзі та сім'я можуть вас не зрозуміти. Друге, з'ясуйте, що ви можете зробити з дитиною або для неї, що викликає у вас найбільше позитивних емоцій. Можливо, це одягати на неї кумедні шапочки і веселитись, або тримати його на руках, коли він кричить, щоб його мама могла перепочити, а потім обійняти і поцілувати вас. Можливо, читати вголос, поки він спить, або тримати на руках, поки дивитесь улюблений фільм і щось пояснювати йому. Тренуйте свій мозок асоціювати позитивні відчуття з дитиною і спиратися на них. І з часом він стане цікавішим і веселішим. Ви зможете навчити його всього про світ. Показуйте йому круті речі, які вам подобаються вже зараз. І ви мені також подобаєтесь, а також подобається оця кнопочка під відео, яка зветься лайк, тому, будь ласочка, поставте лайк. Дякую за вашу увагу, продовжимо. У її біо було написано: «Нікого нижче 1,83 м зі мною поруч не буде». Я вже 3 місяці як з нею і досі не став 1,83 м, а вона й не здогадується. Мій зріст десь 178 сантиметрів. Я не низький, але й не 1,83 м, що чомусь здається магічним числом і зустрічається в багатьох профілях для знайомств. Я як це побачив, я одразу натиснув на її анкету, і вгорі якої було написано: «Навіть не турбуйте мене, якщо ви нижче за 1,80 м». Я майже покинув ідею про неї, але потім подумав, а чому б не витягнутись на кілька сантиметрів? І так я вирішив взятись за справу. Щоранку я вишу вниз головою по 15 хвилин, як Бетмен, що тренується. І зустрічаюся я з нею тільки вранці або рано вдень, поки гравітація ще не зруйнувала мене. Крім того, я носив підбори, які додавали мені ще 2,5 сантиметри. На даний момент я вже майже на ходулях хожу, але зрештою досягнув позначки 1,83 м. Ми зустрічаємось уже 3 місяці, і вона досі каже, як же вона щаслива, що знайшла когось високого, а я лише киваю і молюся, щоб вона ніколи не побачила мене без взуття. Я продав голому чоловікові дещо з автозони і вирішив, що настав час розповісти про це людям. Однієї повільної робочої ночі, коли я працював менеджером в автозоні, мені зателефонував літній джентльмен і сказав: «Ох, я програв парі, і тепер мені потрібно піти в автозону і купити щось голим». Мені було нудно, і я розгубився, тож я погодився, думаючи, що це жарт. Сказав щось на кшталт: «О, звичайно, заходьте, тут Нікого немає. Тож, якщо ви швидко, то можете покінчити з цим зараз, але переконайтеся, що ви в шкарпетках, така політика магазину. Минуло десь 15 хвилин, і я вже забув за ту розмову, і тут я бачу, що голий чоловік заходить в автозону в одних шкарпетках. Я ошелешений, привертаю увагу моїх колег. Він шокований, як і я. Вітаю, я той самий джентльмен, що телефонував вам раніше. Можете мені щось швидко продати, будь ласка. Я шокований, але нерішуче пропоную все, що у нас є. Він швидко йде, виконавши свій спір, а також залишає нас травмованими. Кінець, ось так я продав щось голому чоловікові на автозоні. Моя мама спала з моїм другом, а я й гадки не мав, що відбувається. У мене був приятель, з яким я зазвичай відпочивав після школи. Одного разу ми з ним пішли на концерт, а після концерту повернулись до мене додому. Я пам'ятаю, що мого батька тоді не було вдома. Коли ми вже заснули, мій приятель розбудив мене і сказав, що йде до вбиральні. Я не звернув на це уваги. Через деякий час я почув стогін у кімнаті батьків. Я був у такому шоці, я не знав, що робити. Мені здавалося, що я втратив маму через все це. Я й досі відчуваю себе трохи зломленим всім цим. Я повинна була піти від нього 3 роки тому, а тепер я виходжу за нього заміж. Мені потрібно в дечому зізнатися, і я знаю, що люди можуть мати свою думку з цього приводу. Я ніколи і ні з ким не ділилася цим раніше, але відчуваю, що мені потрібно виговоритись. Я виходжу заміж через тиждень, але з того дня, як він зробив мені пропозицію, у мене залишилися невирішені почуття. Я, 29 років, виходжу заміж за чоловіка 34 роки, якого кохаю, але борюся з глибокою невпевненістю у собі. Я ніколи не зраджувала йому, завжди була чесною і вірною, але він емоційно зраджував мені. Він писав повідомлення іншим жінкам, робив непристойні коментарі і навіть казав, що хоче з ними переспати. Тоді я була готова піти, але він переконав мене, що зміниться, і за останні 3 роки він став кращим, але я все ще ношу в собі цей ниючий страх. Страх і сумніви, те, що він зробив, це дійсно вплинуло на мене. Це зачепило мою самооцінку, мою впевненість і навіть почуття самоповаги. Він хороший хлопець, по-справжньому добрий і люблячий, коли він зі мною, але я не можу позбутися тривоги про те, що він робить, коли мене немає поруч. Ну от, з ким він зараз там листується, кому він ставить лайки чи вподобання в соціальних мережах. Таке враження, що я не повністю йому довіряю, і це боляче. Можливо, я занадто багато думаю або навіть поводжусь ірраціонально, але я відчуваю, що саме він зробив мене такою. Мені одночасно соромно за те, як я дозволила цим стосункам вплинути на мене, як далеко я дозволила їм зайти, і я відчуваю, що вже зараз занадто далеко зайшла, щоб відступити.
Замість того, щоб постійно запитувати себе, чи я роблю правильний вибір, я кажу собі: зроби правильний вибір. Саме тому я намагаюся просто насолоджуватись зв'язком, який є у нас, і відкинути свої сумніви. Але десь в глибині душі я сумніваюся, чи я підходжу для цих стосунків, особливо враховуючи його нарцисичні нахили. Це виснажує і мені до того ж трохи сумно. Я не знаю, що чекає мене в майбутньому, і, до речі, ми з ним про це говорили, але, як завжди, суперечка так і не була вирішена. Він не погоджується на сімейне консультування і не погоджується на відкриту телефонну розмову з психологом. Я не знаю, чи вистачить мені сил розірвати ці заручини. І навіть якщо я їх розірву, величезна частина мене відчуває, що я буду шкодувати про це. У мого дядька був серцевий напад. У нього був епізод з потойбічним життям. Він розповів мені, що бачив мого дідуся, свого покійного батька і кількох своїх покійних дядьків. Всі вони сиділи за столом і грали в карти. Він почав підходити до них, а його покійний батько засміявся і сказав, що його час ще не настав. І після цього він прокинувся з коми. Чи хтось коли-небудь переживав щось подібне? Бо я ніколи не вірила у потойбічне життя, але тепер я справді думаю інакше. Кожного разу, коли я народжувала і мені робили екстрений кесарів розтин, мене накачували обезболом так сильно, що коли я засинала, я бачила уві сні себе від третьої особи в тьмяній неосвітленій кімнаті. Я йшла, і здавалося, що я перебуваю в підсобних приміщеннях. Просто нескінченний рожевий коридор. Це щось, що я, здається, ніколи не зможу забути і пам'ятаю так яскраво. Кілька тижнів тому померла моя мама, і я був з нею. Перед тим, як вона померла, вона сказала, що побачила незнайому жінку в кімнаті, крім моєї сім'ї, нас було лише четверо там. Через кілька хвилин вона подивилась на двері, і у неї була найщиріша дитяча посмішка, її обличчя прямо світилося. Я ніколи не бачив, щоб на чиємусь обличчі було стільки радості. Дуже важко пояснити ту чисту радість і щастя, які я побачив. Вона подивилась на мене, підморгнула і посміхнулася, і подивилась назад у ту ж точку з такою ж яскравістю і щастям, яких я ніколи не бачив раніше. Після цього, через кілька хвилин, вона померла, і я вірю, що хтось прийшов за нею, щоб допомогти їй перейти на інший бік. Я відчуваю, що це була її мати, яку вона любила. Вона за нею дуже сумувала протягом багатьох років після її смерті.
Я прикидаюся тим, ким я не є, і це виснажує мене до краю. Відчуваю, що так довго живу в брехні, що вона почала пожирати мене зсередини. Уже багато років я граю роль, яку нав'язали обставини, і я втомився від цього. Я виріс у родині, де успіх і досконалість були найвищими цінностями. Батьки завжди чекали від мене досягнень, і я все життя намагався відповідати їхнім очікуванням. Але реальність у тому, що я зовсім не той, ким вони мене бачать. У мене немає шаленої амбіційності, немає прагнення до постійної гонитви за успіхом. Ззовні я виглядаю товариським, цілеспрямованим і впевненим, але всередині я інтроверт, який мріє про спокій і заняття тим, що приносить справжнє задоволення. Я так довго тримав цю маску, що вже не знаю, ким я є насправді. Щодня я граю роль на сімейних зборах, з друзями, навіть на роботі. Я вдаю впевнену, бездоганну версію себе, тому що таким мене всі хочуть бачити, але з кожним днем я все більше відчуваю, як я втрачаю себе. Я вже забув, що означає бути щасливим, бо весь час концентруюсь на тому, щоб виправдати чужі очікування. І я боюся зупинитися. Я боюся, що якщо я відкриюся і скажу правду, то люди відкинуть мене. Цей страх тримає мене в житті, яке не моє, і це розриває мене. Мені просто потрібно було це виговорити, бо інакше я не витримаю. Я дякую кожному, хто додивився до цієї секунди, і дякую за вашу активність. Як вам така ідея читати сповіді раз або два на тиждень? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити більше подібних історій на каналі. Ваша думка дуже важлива для мене.